Професійна комунікація судів з громадськістю – ключова передумова поінформованості та довіри до суспільства. Як цього досягти? Не кожен громадянин та журналіст розуміє основну місію суду – захист верховенства права та прав людини. Для людини, яка не має спеціальних знань, це звучить надто складно. Як налагодити діалог між суддями і суспільством? Як зробити так, щоб комунікація була ефективною та цінною? Ми знайдемо відповіді за 5 кроків та 200 секунд. Налагоджена внутрішня комунікація в суді – це перший крок до ефективної зовнішньої комунікації. Вона забезпечує залучення працівників суду до обміну інформацією, ефективність процесу передачі інформації та формування меседжів для ЗМІ та громадськості. По-друге, необхідно визначити конкретні ролі посадових осіб суду для координації комунікаційної діяльності. Голова суду представляє суд і має право без будь-якого окремого дозволу спілкуватися від імені суду. Прес-секретар надає інформацію громадськості, консультує представників суду, підтримує контакти зі ЗМІ. Судді несуть відповідальність за надання ЗМІ інформації про розгляд справ у співпраці з головою суду та прес-секретарем. Інші працівники мають бути ознайомлені з правилами надання інформації для ЗМІ. Головне правило у будь-якому випадку співпрацювати з прес-секретарем. Основними цільовими аудиторіями комунікації суддів є учасники судового процесу та журналісти. Обидві групи, як правило, не є юристами і не розуміють складної юридичної мови. Для того, щоб задовольнити потребу ЗМІ та суспільства, важливо підготуватися до належної комунікації. По-перше, повідомити прес-секретаря, якщо справа є резонансною. По-друге, підготувати прес-реліз. Хороший прес-реліз повинен відповідати на 5 основних питань: хто, що, де, коли і чому, і бути написаним за принципом перевернутої піраміди. Найважливіша інформація розміщується вгорі, а менш важлива – в кінці. І підготуватися до коментування простою мовою після офіційного оголошення рішення. При здійсненні комунікації, чи давати інтерв'ю, чи виступати на прес-конференції, важливо обрати правильний час, правильне місце, підготувати тези для виступу на папері, подумати про зовнішній вигляд, відрепетирувати основну промову з фахівцем з комунікацій суду або іншими колегами, провести кілька хвилин в спокійній обстановці перед виступом перед аудиторією, стежити за тоном голосу та мовою тіла.
Поважне та ввічливе спілкування, проста мова, детальне роз'яснення судових рішень, терплячі відповіді на запитання є важливими факторами, що визначають думку сторін та ЗМІ про суд. Комунікація суддів – це обов'язок, а не побажання.